Друзі, всім доброго дня. Сьогодні погода така і взагалі 2 неділі вже погоди немає. Дощі йдуть. Дивіться, який інжир в мене є. А?
Це назва кримський чорний.
Да. Він аж вріс в землю. І ви знаєте що? І я би, якби хтось хотів, його би на подарок комусь би. Хтось би в мене заказав і можна подарити комусь.
Він сам невеликий, невисокий такий, прикольний, правда? Ну, ринка велика.
А ну я його хочу винести і подивитися туди далі.
Давай, давай, неси.
Так що, хто ще хоче, то може в мене заказати його. Бо я вже скоро буду заносити їх в підвал, і він в мене не достигне, бо я в підвал занесу. А в теплиці в мене місця нема.
Угу.
А хтось би поставив до хати і він би дозрів. Ходи сюди.
Зараз, зараз. І ще хто хотів гранати, бо вже буду скидати вони листя, і вже без листя то вже не то пальто. Так що, поки хочете, то давайте, бо вже далі не буде.
Да, гранати вже теж от.
Так, бо щось клацала, клацала. О, такий він, дивіться, який красунчик. Знизу, бачите, аж ми робили дирки. І знизу полізло коріння вже.
Да, коріння в нього сильне. Ну тяжкий.
Намок дуже багато води.
Тяжкий, на новій пошті він, блін, заважений, наверно. Посилка буде гривень нам за більше 500, а може 500.
Ні, ні.
Не...
Я до 500, бо він невисокий.
А, бо він невисокий.
Він невисокий.
Ну цих бреби, чи як вони називаються, тут дуже багато. І це ж той модний кримський.
Чорний. Класний. Вітя його обрізав цього року, дуже прикольно.
Ну, прямо це як іскусство, да?
Боже, нажени ту курку, бо я не можу. Ну стоїть і вавкає, і вавкає над душою. Та що ти їй так жорстко? От, прикольний такий.
Барани повиривати.
Його помити, поставити в хаті і собі можна <laughs> скубати, правда?
Так що або собі, або комусь на подарок.
На подарунок. Якщо комусь потрібно, пишіть у Viber.
Да. Гранат.
Або гранат в землі цього року виріс. Гарно він виріс, правда?
Дуже гарно виріс. А от дивіться, як він виріс з 30 сантиметрів, а? Виріс метру.
Угу.
Я думаю, що перезимує і буде.
Ти б його на зиму накривати, Віть?
Ні.
Ні, ні, ну перший рік потрібно, бо він ще не адаптований до холоду.
Думаєш?
Да, я думаю, що поки ще малі, їх перший рік треба накрити буде.
Бо ще пропаде, правда.
Да, накрити.
Яблуня ця підріжеться.
Угу.
Обріжу її.
Да, щоб йому...
Абрикоса викинеться.
Да, цього року от наша операція буде отака велика-велика абрикоса.
Будемо викорчовувати її, то що нема з неї, вона не пристосована до наших
Як вона слабує чим?
Моніліальний опік.
Да.
Моніліальний опік. Кожного року одне й те саме. Вона велика, її не побризкає, щоб її.
І вона крупна, крупно щеплена, вона плодоносить, але вона не багато плодоносить.
І виходить, що вона дуже ультрарання, вона в нас вимерзає, ще плюс вимерзає. І от таке
Посадимо черешню якусь класну.
раннє.
Да.
Так що таке. Що ти, Віть, це який ти тримаєш?
Да, це ще кримський чорний.
Ще один є, напевно.
Да. Ну, і цих небагато лишилося, пару штук. Київський білий адріат, от класний.
Оцей білий дуже-дуже класний.
Дивіться, який моцний.
І ззаді нього теж білий. Оцей теж ззаді піднеси його, покажи.
Дуже білий.
Так.
Ну, можна навіть весною черенкувати і вже.
Да. А ну ще той глянь великий, щоб я знала, що то таке. Високий.
А оцей?
Да, що воно?
Або є.
Є ще один чорний.
Да, а ось ще один чорний.
О, ще один чорний.
Він такий чорний. Дуже гарний.
Так, оце вже пару штучок в мене лишилося їх. Так, і покажемо вже, як наш гранатик достиг. Вже лімончики наливаються. Гарненько нам.
Мандарини.
Мандарини вже йдуть теж, вже починають дозрівати.
Як цей сорт? А ну, Костік.
Корсика, ти щось його ніяк не можеш запомнити.
Бо ти більше біля нього бігаєш.
<laughs>
Да,
Він його кожен раз мне і кожен раз не знає, як він називається.
Дивіться.
А не зогнив? А ну, піднеси, що це? А це таке лежав.
Ні, це він. Да, це він лежав.
Ага.
Це він загнив. Як? На вікні таку красоту, га?
Класно.
Скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І ти ще позривав багато, бо він дуже, мов на ньому, бо він такий був рясний.
Да.
Ми показували весною у відео, у нас є, де він з маленькими. То він його позривав і то казав, що це ще багато, мабуть, залишив.
Треба ним нащепити. Інтересно, вкусові якості, які в нього.
Читала про нього, що солодкий, ну не знаю, попробуємо. Все залежить від того, де ви його тримаєте. Де ви його тримаєте, чи підкормляєте його. Якщо підкормляєте, то він буде солодкий.
Кінг.
Кінг.
Мандарин.
Немає в нас його як, маленьких, того що я за нього забула, я його не прищіпляла з нього.
Да, це... Ну, я не забув, це мандарин.
А я не...
Самий більший мандарин, який може бути.
А я за нього його не бачила і не вкрала в тебе навіть гілочки, щоб прищепити з нього.
Ну, не надо, не надо. Поки хай росте.
<laughs> Я якби знала, що він є, я б його з нього вже нащепила. Обов'язково. Так, а де ж ті гранатики? Ще покажемо, які от.
Слухай, вже треба їх скоро зривати, але я...
Та куди ще зривати? Ще ми...
Ти хочеш, щоб вже вони...
Ну ні, та вже, щоб були червоні-червоні.
Ну.
Ага.
Вони вже червоні. Крупні, диви, як кулак.
Да-да.
Ну, може, є ще крупніші, ну це хороші.
Він аби мені на вулиці вродив, то я це його звідси він піде, цей гранат, то що він дуже нам в теплиці робить гадость. Ми вже їмо на повну ходу цей бергамоти, тому що Вітя хоче їх прибрати, і щоб він трошки відпочив, бо він круглий рік родив.
От бергамот пахне. Вже хочу трошки, щоб він відпочив, а він хоче виготувати навіть, я бачу.
Угу. Треба трошки з'їсти з нього плоди, і хай він вже відпочиває, бо він ціле літо без перестанку.
Чай класний у нього.
Боже,
Під білокарелкою був зараз.
да, у нас йде дощ. У нас вже 2 тижні йде дощ. І сонця вже теплиця не бачила теж за 2 тижні. Але ви знаєте, тако приходиш зранку, нині було 14 в теплиці температура, а зараз якось і ніби сонця немає, і отаке, але вже нагнало до 17, да?
Ні, вже десь до 20, вже тепло.
Ні, нема, 17 є.
17.
17. Я кажу, це, напевно, <laughs> лімони надихали, <laughs> що так тепло в теплиці. О, а ти що так зірвав його? Прямо аж пупчик вир.
Так, а він дуже крепко тримається, дуже крепко.
Цей дуже крепко тримається.
Да, вони всі бергамоти, вони так крепко тримаються, що можна гілку вламати, коли їх зривати.
Бразильський. Де бразильський солодкий? Ну, бо ми кожен раз вам одне й те саме, як то кажу, показуємо.
А що, Клементин, Клемен Рубі ще є.
<laughs> Він ще не дозрів.
Дивіться, які плоди. Якісь подовгості.
Да-да.
І вегетація. І так, вже теж хоче дозрівати.
Угу.
Клас. Так що, друзі, вирощуйте.
І будете мати таку красу.
Будете мати, як то кажуть, щастя.
Так, добре. Всім гарного, мирного, спокійного вам дня. Біжимо, бо все тако швиденько, швиденько, бо немає часу.
Мураю.
Так, сьогодні ще хотіла що вам сказати, що Мурая вже їде додому.
Мураю.
В квартиру їде.
А в тебе ще пару штук ще на продаж.
Ага.
Дивіться, які.
Тому що, бачите, похолодало і зразу вона почала скидати листя. Так що вона хоче теплоти.
Ой, які саджанці класні.
І поїдемо, значить.
З цвітом.
Угу.
Я сказав продати, ти щось замовчала. <laughs> Ти щось не хочеш, напевно.
<laughs>
Значить,
Я вже їх 2 роки баулю. <laughs>
все, значить, я забираю слова назад.
Вони як вже як діти мені.
Ну то що, ти будеш спати з ними?
<laughs> Вітя, ну що?
<laughs> Давай, мені місце треба, тому що о, які гарні.
Так, все, будемо закруглятися, бо він вже вліз мені в мої ці, вже буде зараз показувати. То є, то є.
Я зараз, друзі, буду получати від неї.
Да, то є, то є. Так що всім гарного і мирного, і спокійного вам дня, і здоров'я, і все-все найкращого.